Привіт! З вами Саморобки. І сьогодні я вам покажу, як зробити із простого аркушу простої бумаги конверт. Для цього нам потрібно один аркуш паперу і все. І дивитися моє відео. Так, спочатку нам потрібно зігнути ось так. Навпіл. Ось ці два кутики. Навпіл. Розгинаємо і згинаємо навхрест, щоб у нас получився рівно посередині так як хрестик. Так, один кут і інший кут. Згинаємо. Потім розгинаємо із чотирьох квадратиків, які у вас вийдуть, поділяться. З будь-якого нам потрібно ось загнути його до половини. Рівно по цій, до цієї лінії. З одного боку і з іншого боку. Ось так. Зігнули, у нас вийшла ось така форма. Тепер нам потрібно ще із цього ось квадратика ще зробити один. Але щоб оцей бік, ось цей бік був на ось цій половині. Ось так тепер згинаємо. Так. Щоб рівно було все. Згинаємо. І це саме робимо і з іншої сторони. Ось так, у нас вийшла ось така, та як е, фігура. Тепер нам потрібно цей вершечок зігнути, щоб у нас на всередині получився ось такий в нас е, трикутничок. Ось так, такий трикутничок. Тепер згинаємо цей наш конверт. І оцей лишній, ось, оце загинаємо. Коли загнули, вже похоже, що наш конверт готовий. Але тепер потрібно його розігнути і ось ці от, ось перетини вкласти ось це. Ось так. Вкладаємо один, один бік. Ось так. Інший бік. Ось так вклали ми. Зараз все гарненько розвісимо. І ось такий у нас конвертик готовий. В ньому можна тримати гроші, що захочеш. Для надійності можна його склеїти. В ньому вміщаються будь-які купюри і різні документи. Ось такий у нас конвертик.
Саме краще його склеїти. І підписуйтесь на мій канал. З вами були Самоделки. На все добре. Всім пока-пока.